Отже, минули новорічні та різдвяні свята, ми помаленьку повертаємося до звиклого ритму життя. Ну і, напевно, зараз є хороший час поговорити про те, який був ринок нерухомості у 2022 році. Вітаю, друзі! З вами Borys Lehkar. Я працюю ріелтором в компанії Century 21 Advanced Realty. І сьогодні ми будемо говорити знову про ринок нерухомості, ціни, продажі, тенденції. Про все це вже за мить. Дочекайтеся. В своїх відео я використовую тільки офіційні дані Winnipeg Regional Real Estate Board. Отже, згідно цих даних, за 2022 рік загалом у сегменті приватного нерухомого житла було здійснено 14 660 угод. Це дещо менше в порівнянні з попередніми двома роками, 2021-2020. Тоді кількість угод була 18 700 у 2021 та 16 тисяч, трошки більше, ніж 16 у 2020. Але у цьому році було більше, ніж в 2019, якраз роком перед епідемією. Тоді кількість угод була приблизно 13,5 тисяч. Загалом 2022 рік був такий транзиторний. Він почався з одними тенденціями на початку, а закінчився вже з іншими. Якщо брати 2022 рік, то я вибрав такі три індикатори або 3 місяці, як змінювалися ціни. Це є січень, середина року, травень і кінець року, грудень. Отже, середня вартість окремого будинку у січні 2022 року становила приблизно 401 тисячу. Потім був стрибок до 450 тисяч в травні, і потім відбулося зниження до 300, майже 379 тисяч у грудні. Якщо брати по спарених будинках, то цифри виглядали наступним чином. Рік починався у січні ціною майже 324 тисячі, пізніше був стрибок до 358 тисяч, і знову відбулося зниження в грудні приблизно до 315 тисяч.
Щодо кондо, то рік починався з середньою ціною продажу у січні 251 тисяча. Пізніше відбувся ріст в травні приблизно до 262 тисячі, трошки більше, і потім знову було зниження до рівня майже 200, в районі 240 тисяч. Якщо взяти ціни в загальному за 2022 рік, то вони були такими. Окремі будинки в середньому продавались за майже 414 тисяч, а спарені за майже 336,5 тисяч та кондо продавалися в середньому за 264,5 тисячі. Якщо ми поглянемо на 12 місяців 2021 року, тоді ціни виглядали наступним чином. Окремі будинки продавались в середньому за 379,5 тисяч, спарені за майже 311,5 тисяч та кондо в середньому за 245 тисяч. Отже, як бачимо, у 2022 році зростання цін продажу відбулося у всіх групах. На окремі будинки це склало приблизно 8,2%, на спарені 7,4% та на кондо приблизно 7,3%. Якщо ми глянемо уважно, то ми побачимо певну кореляцію між тим, як зростала відсоткова ставка Центрального банку і ціною продажу нерухомості. В січні січень традиційно є досить повільний місяць, і тоді вже так по інерції з минулого року відсоткова ставка була 0,25% на історичному мінімумі. Пізніше відбулися підняття перше в березні до 0,5%, пізніше в квітні до 1%. І тоді покупці зрозуміли, що відсоткова ставка буде зростати, і почали активніше купляти нерухомість і пропонувати вищі ціни. Ось чому в травні ціна була найвищою, приблизно 455 тисяч. І тоді, після цього, 31 травня Центральний банк вчергове підвищив свою відсоткову ставку, і ми вже бачимо, як ціни в червні починають знижуватися. Наприклад, якщо в травні, як я вже зазначав, середня ціна окремого будинку була майже 455 тисяч, а спареного майже 358, то вже в червні ціни були відповідно 426,5 та 329 тисяч.
І така тенденція відбувала з місяця в місяць, ціни знижувалися. Ну, якщо взяти на початку року, як я вже зазначав, було 0,25%, то в кінці року на грудень було 4,25%. Тобто ми мали зростання відсоткової ставки майже на 4%. Нагадую, що з вами сьогодні був Borys Lehkar, ріелтор з компанії Century 21 Advanced Realty. Якщо вам сподобалось це та інші мої відео, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал Borys Lehkar Realtor. Там завжди є свіжа інформація щодо ринку. Також можете дзвонити по телефоні 204 612 8007. А також у мене є такий календар з гарними будинками на 2023 рік. Якщо комусь цікаво, зв'яжіться зі мною і ви отримаєте його. Дякую за увагу і до зустрічі наступного разу.